Танковий військовий полігон. Бійці Нацгвардії відпрацьовують вогневе ураження умовних цілей. Бойова машина – танк Т сімдесят два. Екіпажем командує боєць із позивним «Іва». Сам чоловік – уродженець Волновахи. І до Великої війни служив у судовій охороні. На фронт пішов добровольцем, бо прагнув служити саме у танковому підрозділі Нацгвардії.
Потрапив до свого командира е, наприкінці двадцять другого року, коли дізнався, що у військову частину є набір. Ну і добровол-, добровольцем е, пішов в цю роту. Мені повезло, добрі люди, і навідник в мене гарний, механік теж. Нічого плохого, поганого сказати не можу. Ми як одна сім'я.
Керувати танком колишній правоохоронець навчився вже у роті.
Я до цього ніколи з ним не сталкувався, а це, ну, розумієте, це танк, це, це машина така, як <laughs> вона може сьогодні працювати, може сьогодні працювати, і треба знати, чому вона не працює. Я дуже переймався, що в мене немає досвіду бойового, тим паче танкового, але все приходить з досвідом.
Танкову роту у складі бригади «Кара-Даг» укомплектували наприкінці дві тисячі двадцять другого року. На бойових позиціях танкісти два місяці, потім ротація і відпочинок у пункті постійної дислокації. Кажуть, у протистоянні ворогу найважливіше – виконати бойове завдання та зберегти життя бійців. Тому перед наступальними діями спершу сапери розміновують поля, а далі танкісти надають вогневу підтримку піхоті, працюють невеликими штурмовими угрупуваннями та використовують маневрену тактику.
Сапери працюють, там є така розтяжка кидається, електронна спрацьовує міни, і тоді виїжджає піхота, піхота, виїжджає танк, він їде, кидає попереду плуги, щоб теж міни, які недопрацьовані були, розмінувати. Ззаду йде піхота. От так виглядає штурм.
Командири роти – фахові військові. Сергій на позивний «Кардан» закінчив Харківську академію Нацгвардії. Спеціальність – автомобільна справа. З початку повномасштабного вторгнення його військова частина стримувала просування російських загарбників у Сумській області.
Була паніка, шум, але потім все стабілізувалося, все як воно буває на війні. Все стало добре. І десь через два тижні ворога ми вже витіснили з нашого району, <clears throat> а трошки пізніше вже з Сумської області.
Зараз заступник командира танкової роти «Кардан» відповідає за забезпечення матеріально-технічної частини. Разом із бійцями налагодив ремонт техніки в польових умовах. Каже, нині екіпажі багато що можуть зробити своїми силами, навіть розібратися з електронною системою управління вогнем. І це вимога війни. Для противника танк – ціль номер один.
Треба не тільки фахові електрики, але й електрики, які, ну, раніше займалися цією технікою. От, тому на певні ремонти ми задіємо людей е, вже на підприємствах. Так? І вони там за, е, з робочими займаються і обмінюються е, опитом. От. І тим самим ми вже е, формуємо кадри ремонтні у себе для того, щоб ми могли ремонтувати на більш-менш професійному рівні.
Вдосконалюють і систему захисту машин. Кажуть, винахідництво рятує життя бійців. На цих фото корпус і башня танку захищені додатковим гумовим захистом. Захищають і наповненими водою пластиковими пляшками. Вода глушить удар та гасить вогонь. Якщо ж екіпаж втрачає машину, він продовжує бойові дії вже у складі піхоти.
І тому, звичайно, е, танкісти повинні е, бути навчені не тільки стріляти зі, <clears throat> вести вогонь зі гармати, а й вести оборонні дії або наступальні в складі піхоти.
Треба люди здорові. Якщо людина слід- за собою слідкує в, даже в, ну, в віку, то, можливо, вона і справиться. А якщо вона не слідкує за собою і молодим, то вона, їй буде важко в армії.
Долучитись до бригади оперативного призначення «Кара-Даг» може кожен охочий. В лавах Національної гвардії постійно триває набір, де кандидати пройдуть вишкіл, отримають необхідні навички, а згодом долучаться до обраної професії у бригаді. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.